У спортивній залі спорткомплексу «Локомотив» відбулись міські змагання з волейболу серед учнівської молоді Слов'янська. Організатором спортивного заходу виступив Слов'янський відділ у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту спільно із ДЮСШ та міським центром «Спорт для всіх».
Финальные соревнования этого учебного года. Здесь представлены самые лучшие команды нашего города учебных заведений.
Хочется верить, то, что они будут на регулярной основе, постоянно ребята будут соревноваться, потому что, к сожалению, волейбол, не особо сильно популяризируется, не особо сильно развит в нашем городе. На городском уровне проводятся, по-моему, одни или двое соревнований, и все. А так, если мы сделаем... Спорт – это всегда хорошо и здорово, какой бы вид спорта ни был. Хорошо, что человек занимается спортом.
Цьогоріч у турнірі взяли участь 5 команд машинобудівельного ліцею, першої загальноосвітньої школи, енергобудівельного технікуму, авіаційного та залізничного коледжів. Настрій учасників був на висоті, прагнули виключно перемоги.
Только победа и все. Это важно, самое главное для команды, я считаю.
Хочу получить удовольствие от игры. Желаю всем честной игры. И все-таки каждому хотелось бы победы. Ну а там выиграет сильнейший.
Аби підтримати свою команду, зібралось небагато вболівальників, але, незважаючи на кількість, активно підбадьорювали своїх спортсменів.
Ребята подготовлены очень хорошо. Я смотрю, так как они тренируются, это вообще команды очень сильные. Но я надеюсь, сегодня будет достойно играть. Каждая команда победит свое, будет играть на своем уровне. Ну, болею, конечно, за наших, волнуюсь.
Наприкінці змагань усі учасники турніру будуть нагороджені почесними грамотами від Слов'янського відділу у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту. А краща команда отримає почесний кубок та новенький волейбольний м'яч для вдосконалення своєї спортивної майстерності.